В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі в Христі, це євангельське читання, від нього церква взяла назву до нинішньої неділі, як правило, її називають про страшний суд. Ну, думаю, що вже десь від тої назви треба трошки якось так від, відходити, бо, бо, бо дуже чогось багато, ну, це можна зрозуміти, деколи кажуть, там якесь темне середньовіччя чи страшне. Ну, до певної міри воно таким було. Але воно таким було з інших обставин, не з того, що люди таке, власне, хотіли зробити. Але йдеться про те, що все-таки час йде вперед, йде він вперед з того, що Господь його е, так, так задумав, так? Тобто ми є люди в часі. І будучи людьми в часі, часи міняються. І, власне, акценти не раз ми навіть слухаючи ту саму, це не притча, бо деколи кажуть притча про страшний суд, це не притча. Це Ісус розказує так, як насправді буде. Він, як Господь, як Вседержитель, говорить, відкриває перед нами оцю завісу не раз, а хто його знає, що там по смерті? Ну от намаєш, от тобі Христос сказав. Але тут питання, ти віриш тому чи не віриш? Якщо людина не вірить, ну то всі питання зняті. Не віриш, живи як хочеш, так? Бо, от, власне, те, що люди й хочуть. Я, я собі як хочу, так живу, а хто його знає? Але якщо ти маєш довір'я до слів Христа, і, і ще більше ти маєш довір'я до самого Бога, то, то напевно, що над тими словами вартує задуматися. І вперше, що, про що ми звідси, так би сказати, дізнаємося, те, що ми, ми не, не, не помираємо смертю тою тільки фізичною, так, і вже все, амба, і більше немає. Але ми, ми є щось більше. Більше від того, що, що ми навіть самі про себе думаємо. Бо насправді дитина не усвідомлює собі такої своєї великої цінності, яку вона має в очах своїх батьків. І ця цінність, так, ну, дитина ну, не, недооцінює того. Коли вона насправді оцінює вже ну, і свою особисту таке ж, ну, як би сказати, гідність і, і батьківство, тоді, коли самі люди стають татом або мамою. Тоді вони вповні починають розуміти, ким вони є для своїх батьків і ким вони, власне, самі є для, для своїх дітей. Тому це, цей дар життя, він насправді багато більше, ніж ми собі усвідомлюємо, бо наше усвідомлення насправді дуже обмежене. Але Бог нас не створив для того, щоб ми могли все розуміти. Ми не, дуже часто не розуміємо своїх батьків. Батьки дуже часто не розуміють своїх дітей. Навіть є таке, що ховали ми вже <clears throat> там одного чоловіка старшого, і потім е, каже дочка, каже, отче, знаєте, я ніколи свого тата в житті не розуміла. Але, але я кажу, ну, але попри те, попри те, що ви його не розуміли, але, але ну, виглядає, що у вас ну, все купи трималося. Вона каже, так, бо тому що ну, я його не розуміла, але я його любила. І він так само мене. Ми дуже часто сперечалися, він такий мав таку натуру, що дуже обіжався, так дувся, але, але попри те, ну, все, чоловік прожив гідне життя, дав дітям не тільки освіту, навчив їх любити Бога, навчив їх розуміти це життя, відкрив перед ними ну, значення тої професії, так, любив внуків. Ну, але не, не, не все розумів і, і не хотів багато чого розуміти. Бог нас створив для того, щоб ми не тільки е, розуміли, хоча це також важливо, це не можна відкидати, але для того, щоб ми могли любити і допомагати тим, які поруч нас. Тому е, перша заповідь, яка нас вчить любити Бога, а друга заповідь, яка каже, люби ближнього свого, як себе самого. І ця заповідь любові до ближнього, вона дуже важлива. Але ми її ніколи не зрозуміємо, і тому люди її багато просто на, на неї не звертають уваги, тому що вони не вміють любити самих себе. Бог в нас самих заклав, власне, розуміння тої гідності людини. І людина, яка бреше сама собі, а в мене таке враження зараз, що то модою стало самому собі брехати в різних аспектах, чи то з, з гордості, чи то плакатися, що я бідний, чи, чи просто боятися, там, не знаю, самого себе і чи когось. Тяжко сказати. Але це, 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 це відчутно скрізь, і з екранів телевізора, і, і десь на тих соцмережах, тобто люди, люди брешуть собі. І коли людина бреше собі, це вже показує, що вона себе не любить. Бо перед ким, перед ким, а перед собою треба бути чесним. Тим більше Бог це все бачить і знає. І Бог нас не судить за те, що ми щось зробили, радше, ну, щось погане. Бо, ну, це погане, це, це, це деколи, ну, робить людина погане, на жаль, такі, так ми десь, такими ми себе, будемо так казати, зробили. Бог нас такими не задумував, але Бог нас за те не нищить. Бог, власне, в нас може, як би сказати, навіть тяжко сказати, покарати, бо Бог, ну, я, на моє переконання, Бог нікого не карає, ми самі себе караємо своєю дурістю і своєю безглуздістю. Але Бог не любить того, коли людина, зробивши щось дурне і погане, ще тим тішиться, що вона цього не виправляє. Навіть якщо того неможливо вже виправити, але людина навіть собі навіть не кається так десь собі в голові за те, що вона зробила.
І це є біда. Біда, бо, бо це є брехня для себе сам. Тут ніхто, то навіть Бог не може помогти. Бо Він дав нам настільки велику владу і силу, тобто людині, так наш, наше божественне начало, яке кожен з нас має, що, ну, що Бог не може на це повпливати. Це є вибір людини, Він дав нам вибір свобідної волі. І з цього, власне, виходить те, ким ми є. І, власне, але це стосується мене самого, мене і людини. Але я не сам живу в світі. Бог створив світ не для одної людини. Навіть, знаєте, так жартую, Адам, хто був першим начальником в історії? Та Адам, Бог його поставив в райському саді і сказав, давай, керуй того, то все твоє. О, все, перший начальник в історії. Але що той начальник мав, будемо так казати? То він все мав, там не було дуже чим, там, скажімо, там було все для його ну, добра, для його задоволення і так далі. І там не треба було дуже чим скерувати. Але е, радше би сказати, може так насолоджуватися тим життям. Але Бог не дав йому зразу всі насолоди. На, найголовнішу, тобто жінку, Бог для нього приберіг на трохи на пізніше. Чи людина це збагне, що вона має потребу в іншому чи ні? І Адам збагнув це. Збагнув, що він, він фактично самотній. Хоча все має, все, все навколо є, якщо говорити про матеріальний світ, але він, але він самотній. І, власне, це, бо не раз кажуть, ну, чи Бог створив тільки одного чоловіка Адама і Єву, і від нього пішло все людство, чи може більше так людей, і потім, ну, ми не знаємо, але я думаю, що, власне, оця біблійна розповідь про одного Адама і одну Єву, і від них, що пішли люди, вона тим, власне, особлива, що вона показує, що з тої потреби особистої Адама, і коли Бог дарує йому жінку, так, коли вже є двоє людей, і є насправді зовсім різних, так, і психологічно, і, і навіть фізіологічно, які відрізняються, якраз з того походить життя. Якраз тоді народжується життя. Тоді, коли, коли люди, і це, це не найкраще це видно так на, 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 на родині, на подружжі, коли чоловік із жінкою народжують, дарують життя дітям, так і так далі йде. Але це таке, таке ж саме є тоді, коли, як каже Христос, де двоє чи троє зберуться в ім'я моє, там я серед вас. Просіть і вам дасться. Як зібралися наші хлопці ще, ще після Майдану зразу, як ті москалики почали шмигати там по, по Донецькій області, Луганській, так, то, то поліція е, пасувала, е, мало того, переходили на сторону тих, тих сепаратистів. Та хлопці збиралися, оскільки там в машину п'ятеро се влазило, брали, що мали там, чи бити, чи хто мав якусь, може, мисливську зброю, і їхали туди для того, щоб обстоювати Україну.
І з того почали, не, не, не з того, що ми сказали, ми будемо воювати. Ні. Мало того, що потім багато з них потім ще по тюрмах сиділи, бо, бо наша влада, яка би там, що би про неї говорити, і можна і багато доброго, але і багато поганого. Але в той час, на жаль, це, це було так. Тих добровольців, вони, вони за, за, власне, за той свій е, порив, вони ще й відповідали потім перед, перед якимсь мнимим законом. Але йдеться про те, що, власне, це, це об'єднання людей, воно, коли справді люди єднаються, гуртуються, воно завжди дає свій плід, свій результат. Там є життя. І зараз, знову ж таки, попри те, що багато хто з шкіри просто лізе для того, щоб гуртуватися, то, на жаль, все-таки більшість, і не давайте будьмо реалістами, не треба говорити, що в нас все класно, кожен українець зараз там глиба, за якою стоїть ворог, не пройде. Ну, це не так. Це не так, тому що не кожен українець. І таких, власне, тих глиб в нас не так багато, більшість з них на фронті. І вони гинуть, герої вмирають. І не тільки вмирають, от, от сьогодні будемо знову таки одного з наших героїв ховати, який тут з нами працював, так був багато років, так прекрасний чоловік, батько, так з перших днів так не, не, не втікав, не ховався, хоча також не мав того досвіду військового, пішов. І, е, і, і, і отак той, той москаль-снайпер забрав його життя. І е, ми прощаємо, але це вже найменше, що ми можемо зробити. Бо ми можемо більше зробити, і це все-таки в наших силах. Оце так, це волонтерство, яке особливим чином розвинулося в нас, в нашому народі, воно є особливе, бо, ну, в принципі, це таке унікальне явище навіть в новітній історії, скажімо, європейській. Але воно має також свої обмеження, бо одні й ті самі люди не можуть робити все. І е, дуже часто, знаєте, вже, скажімо так, по тим людям, які на, на ентузіазм йдуть і потім десь навіть так видихаються, бо вони вигоряють, але допомагати нема дуже кому. І е, що ми можемо? Ми багато чого можемо робити. Наприклад, Козівщина, по великому рахунку, вона не є е, задіяна е, в, ну, скажімо, якійсь особливій такій допомозі фронту. То, що там добре, що продукти якісь відсилаються, там дещо за потребою, але повірте, ну це, це, ну, це мало що, так, ми настільки так на особистому рівні щось відповідаємо. Але, наприклад, чому от, е, зараз почнеться весна? Дякувати Богу, це моя така думка, так, я та десь її озвучував, але то я навіть не знаю, кому там її вже озвучувати. У нас всі дуже мудрі, так, і всі, всі дуже переживають за Україну, але толку, на жаль, немає, особливо я про владу нашу.
Е, що, що робиться в окопах? Хтось, хто був в окопах, бачить, там знизу, е, як правило, ходити по чому купа води, бо дощі, сніг тане. І це означає, що ти постійно в воді, ти мокрий, тих гумаків не раз не вистачає, навіть ти в гумаках ходиш постійно, в тебе ноги, ноги постійно мокнуть. Так вистачає, ну, є багато хто має на то відповідь. З дерева робляться, наприклад, ширина окопа, як правило, на стандартна, там можна робити на шістдесят вісімдесят сантиметрів, ну, залежить там, ну, але шістдесят вистачає. Збивати от такої висоти на двадцять сантиметрів такі щити і просто-напросто з дерева сухого і туди, і туди возити. І хлопці кидають, то і вода знизу, вони ще відкопують, там, бо є деколи приїжджає <laughs> окоп, купа води. Та елементарне в тому самому окопі викопуйте ще одну яму, викидайте, і вода буде туди стікати. Але багато хто не знає, декому просто все рівно так, і, бо, бо так сидять в тому болоті і чекають на Боже змилування. Але коли робити ось такі речі, і наш народ до того мудрий, навіть ті самі окопні свічки, які зразу ніби теж не дуже то йшли, але виявилося, що вони і потрібні. Так чи ж навіть ті сухі заправки, так це, це прикрав, коп'яток кинув, так і за п'ять хвилин ти маєш вже добрий борщ. Так само тут можна таке зробити. Це сухі ноги, а сухі ноги на, на війні чи будь-де, це, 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 це твоє здоров'я. Але і це, це можна зробити, так то, ага, ті, наприклад, заготовлюють дерево, ті, ті ріжуть, ті складають, ті відвозять. Де треба таке? На такі-такі позиції. Скільки вам метрів погонних, скажімо, того. І все, нам, наприклад, давайте двадцять на окоп, так нам вистачить. І це вже вистачає, щоб, щоб вони ходили по сухому. Бо не завжди є, є посадки, але не завжди тої посадки, того дерева. А ми тут можемо зробити. І це, здається, ніби дурне, правда? Але, але, але от, от такі речі над тим ніхто не думає. Бо тому що ті, що, на жаль, мені прикро, але в більшості тих, які пруться до влади, вони думають тільки про себе. Вони думають про те, як би себе показати або догодити комусь, хто зверху би сказав «good, good, молодець». І, е, і це прикро, бо тому що дивися, що знизу також хтось є. Що є хтось, який потребує твоєї допомоги і підтримки. Бо ці люди не раз того навіть, ну, може, не усвідомлюють, не розуміють, бо на загал наше суспільство досить інертне. Я, ну, е, ну, то добре, що, що в нас отак, але ми, розумієте, ми працюємо на, на ресурсі тих, які, які віддаються повністю. І просто вони вже виходять, як би сказати, так, може, технічно, грубо сказано, але виходять з ладу, тому що вони гинуть. І це, цей ресурс зараз в нас невідновний. Прикро то говорити, але це невідновний ресурс, дорогі в Христі. Він відновиться, але, але може за, не скорше, як за п'ятнадцять років. Чому? Тому що ми вимираємо. Тому що на, на фоні навіть тої війни ми і так вимираємо. І я, мені дико вчора читаю новину, е, дали шістдесят автобусів на Україну, щоб їздити по глухих селах і продовжувати вакцинацію від ковіду.
Ну це, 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 ну, це шістдесят авто, та дайте за ті автобуси краще, бо чим наші хлопці возять? Навіть з навчального центру Житомирщини туди, скажімо, в сторону війни, то везуть на шкільних автобусах. Своїх автобусів немає. шістдесят класних автобусів новеньких дали, щоб їздити в людей шпігати. Від чого? Ми, ну, ну що такі, ну так, то не, не, до кінця не знаємо, що то такий коронавірус. Так, бо, бо, бо щось таке таке є. Але воно не таке страшне, не треба, але далі, далі то впають, далі щось треба має, е, має бути. Про що люди думають, я не знаю. І ресурс йде на таке. І це наша з вами спільна відповідальність, бо сьогодні Христос не страшить нас. Найперше, що Він каже, так, то, е, Він говорить про тих, що праворуч. Ходіть, благословенні Отця мого, візьміть у спадщину царство, що було приготоване вам від створення світу. Тобто він звертається до тих, які справді які щось хочуть, прагнуть і, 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 і розуміють, і, і тягнуть ту ношу. А потім аж йде ось той страшний суд. Для кого він страшний? Для нас з вами, я так сподіваюся і вірю, не буде страшний. Тому що ми, ну, очікуємо, на, ми, ми, щось, ми чекаємо на Бога, ми стараємося в своєму житті не просто ходити до церкви, так? Бо ходити до церкви тут не пише такого, той, хто ходив до церкви, попаде в Боже Царство. Ви десь таке чули? Я не чув. Той, хто багато се молив, попаде в Боже Царство. Ви таке чули? Я такого не чув. Я очув того, хто нагодував, хто відвідав, хто напоїв, хто допоміг. От той Боже Царство буде мати. А ви моліться, не знаю, там можна сто вервиць на день се молити. Можна собі, не знаю, там і ще багато чого придумати суперпобожного, але повірте, Боже Царство це не заведе. І ця мнима така побожність, яку, на жаль, деколи мені прикро, але мої співбрати-священники немовби в тому там плекають людей, але це не так, це не є правдою. Правда Божого Царства є те, коли ти бачиш поруч себе когось, найперше ближнього, не москаля, бо ну за москалів теж треба се молити. Ти спочатку, жінко, молися за своїх рідних, ти спочатку пам'ятай за того сусіда, який на війні, що ти навіть не знаєш, де він воює і що з ним. А потім вже думай за москаля. Але ні, то чужий все ліпше. Тому в нас така вада українців є. Пам'ятаємо, що ми в першу чергу зобов'язані дбати за наших ближніх, за мою сім'ю, за родину, за, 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 за моїх співбратів, за співпрацівників на роботі. І тоді, коли ми справді отут будемо одною глибою, то тоді справді Бог дасть нам і Царство Боже, і ми на тім світі можемо щось вартувати. Ну коли ми будемо отако кожен за себе, то що, на, на жаль, далі триває, я, ну, на жаль, я це бачу. І в Козові так само не, не треба казати, що ми там, мене то деколи аж дратує, ми є Козова, ми найкраща, ми то його. Ну, ну чим ми найкращі? Поясніть мені, чим найкраще. Ми не найгірші, я не кажу, що ми найгірші. Але чим ми найкращі, чим ми краще від когось, що ми такого показали? Пертися, щоб щось доказати, якісь там, бо в нас там щось є, то, то в кожного таке є.
Бо коли людина працює, вона не бачить в тому, що вона щось найкраще. Бах, коли писав свої ті геніальні твори, то він як писав, він не думав на те, що я напишу, буду найкращий. Написав, заграв, всі потім кажуть, то геніальний твір. Він каже, та ні, та я собі так во, так во, так во написав, та й все. І а щойно так само того самого Моцарта чи Шуберта, коли вони сказали, що генії музики, коли їх вже не було. Тому людина, яка працює, вона не має часу думати, чи ми найкращі, чи не найкращі. Робіть, пахайте, а тоді буде видно, чи ми кращі, чи не кращі. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже, Отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за святішого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, преосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Василія, боголюбивого єпископа нашого Кир Теодора, за тих, що служать і послужили у святому храмі цьому, за отців наших духовних і всіх у Христі братів наших.